Друзі, вітаю! Це програма «Актуально з Волошиним». Почалася осінь, почався навчальний рік, і місто Черкаси отримало новий навчальний заклад, про нього багато говорилося, анонсувалося про нього. Це Черкаський ліцей з посиленою військово-фізичною підготовкою імені Захисників України. І ми зараз подивимося сюжет, у нас є, підготували наші колеги про те, що це за ліцей, як він відкрився, і про його особливості роботи будемо говорити з керівником, начальником ліцею Григорієм Очеретянком. Пане Григорію, вітаю. Тож почнемо із сюжету. Будь ласка, на екран.
У Черкасах відкрили ліцей з посиленою військовою фізичною підготовкою. Заклад уперше зустрів своїх учнів на урочистій лінійці до Дня знань. Тимур цього року починає навчатися у десятому класі.
Це була моя мрія ще з дитинства. Я дуже хотів піти або в поліцейський, або воєнна справа. Е, У нас цим літом відкрився воєнний ліцей, мені про це сказала мама. Я вирішив випробувати себе.
На лінійці вишикувалися шістдесят вісім ліцеїстів. Для того, аби вступити до навчального закладу, треба було скласти іспити. Про це розповіла учениця десятого класу Ірина Лущ.
Не так сильно важко там було попасти. Математика, українська мова, англійська і випробування, віджимання, біг.
Військово-спортивний ліцей створено з ініціативи міської ради Черкас. Ліцеїсти здобуватимуть базову та профільну середню освіту одночасно з військово-патріотичною підготовкою.
Ми маємо перший набір учнів, ми маємо учнів восьмого, дев'ятого та десятого класу. Тобто фактично сьогодні стартує ця подія і повторюся, що вона є дійсно знаковою для нашого міста.
Це як спортивний ліцей. Там, де ми будемо навчати наших хлопців бути мужніми, сильними, де дівчата підтягнуть свою форму. Зрозуміло, що це буде патріотичне виховання і більш уже військові навички. Можливо, багато е, наших випускників стануть е, студентами або стануть учнями військових училищ.
Директор військового ліцею Григорій Очеретянко звернувся до учнів, батьків і педагогів з напутніми словами на цей навчальний рік.
Я хочу в цей день дуже коротко побажати батькам мудрості і терпіння. Будьте мудрими і терплячими. Педагогічному колективу натхнення, сміливості і рішучості, у нас все вийде. Дорогі ліцеїсти, вам бажаю одного – спраги, спраги до знань. Будьте спраглими до знань і сміливо крокуйте до своєї мрії.
Символічною подією стало підписання меморандуму про співпрацю між ліцеєм та Національною гвардією України. Валерія Кісільова, Павло Оболевич, телеканал ВІККА.
Отож, друзі, це програма «Актуально з Волошиним». Сьогодні ми говоримо про Черкаський ліцей з посиленою військовою фізичною підготовкою імені захисників України. І наш гість, начальник ліцею Григорій Очеретянко. Пане Григорію, вітаю. Дякую, що зголосилися до нас завітати. Дійсно, непересічна подія для міста. Ми знаємо, що по всій Україні навпаки йде оптимізація мережі освітньої, скорочують навчальні заклади, зменшують. А тут така подія відкриття ліцею, ще й такого актуального для нинішнього часу, в якому ми живемо, це військово-фізичної підготовки. Ви керівник ліцею, ми подивилися сьогодні в сюжеті, ви також там виступали. Офіційні заходи відбули, свято, відкриття, почесні гості. Ну і почалася, як то кажуть, продовжувалася, тому що була підготовка, звісно, продовжувалася рутинна робота. Тож, чим цей ліцей відрізняється від інших навчальних закладів? Будь ласка, розкажіть про це.
Дякую за запрошення, вітаю. Наш ліцей відрізняється від інших загальноосвітніх закладів міста Черкаси і не тільки міста Черкаси, тим, що ми є закладом спеціалізованої освіти. Поруч, що це значить? Поруч з загальною повною середньою освітою, яку ми даємо нашим ліцеїстам, ми також маємо можливість підсилити певний ряд предметів за напрямки навчання, а також ми підсилюємо, суттєво підсилюємо фізичну підготовку і військову справу.
Скільки тривала підготовка до відкриття? Бо ми розуміємо, що ми бачили ось таку картинку, вже діти красиві стоять, гості, батьки, ви як керівник. От скільки вам як керівнику від часу вашого призначення, тому що був конкурс, за цим всі слідкували, думаю, хто ж це буде за людина? І я вас радий дійсно бачити на цій посаді, з чим вітаю нас, перш за все, не знаю, як вас, <laughs> час покаже, тому що ви і військовий, і в цивільний, цивільному захисті працювали, і в педагогічному напрямку. Тобто, дійсно, я радий, що у вас поєднуються такі риси, які розуміють і військову справу, і освітянську в тому числі. Скільки часу тривала підготовка, от, підбір персоналу, команда, з якою ви працюєте от, до сьогоднішнього дня?
Рішення конкурсної комісії про моє призначення вже як начальником закладу було оголошене в середині липня, і з вісімнадцятого липня я офіційно призначений за рішенням конкурсної комісії начальником ліцею.
Угу.
От з вісімнадцятого липня нашою командою вдалося виконати ну, майже неможливу місію. Я щиро дякую, користуючись нагодою, всій команді, всьому педагогічному колективу і керівному складу ліцею за ту величезну роботу, яку ми змогли проробити, щоб місто побачило ці кадри, які ми з вами щойно бачили.
Ну, звісно, а як от колектив підбирали ви з інших навчальних закладів, чи у вас вже були нами які, якісь педагоги? Як відбулася ця підготовка?
Ну, колектив будувався на основі викладачів інших навчальних закладів міста Черкаси.
Угу.
Також, дякую, відгукнулися мої побратими-ветерани,
О, це дуже важливо.
відгукнулися на запрошення дуже фахові викладачі вищих навчальних закладів, які зараз долучилися до нашого колективу. Ну, я вважаю, що колектив ліцею на зараз дуже потужний, і ми це побачимо скоро за результатами навчання.
Віримо в це. А отож, в сюжеті ми почули, що маємо сьогодні три класи, так, це восьмий, дев'ятий, десятий клас, шістдесят вісім дітей, так я так розумію, сьогодні. А, от як відбувався відбір цих дітей? Ну, дівчинка сказала в сюжеті, учениця, що це ліцеїстка, що це були конкурси. От наскільки складно було цей пройти етап? Чи були, чи були якісь, може, діти, які не втрапили, тому що це конкурс, звісно, це, це іспити, це не, не просто так, я розумію, що це відбувається. Наскільки от тут важливо було цей такий людський фактор, дитячий фактор врахувати?
Ну, за умовами вступу до ліцею, абітурієнт або майбутній ліцеїст повинен був пройти ряд випробувань. Ну, по-перше, подати заяву і до неї докласти ряд документів, серед яких обов'язкова довідка медична, яка не має заперечень для здоров'я, тому що ми дійсно ми підсилені і військовим, військовою підготовкою, і фізичною.
Так, звісно, це дуже важливо. Да.
Після того, як конкурсна комісія оглянула документи і все там добре, майбутні ліцеїсти складали вступні іспити. Це були іспити з української мови, англійської, математики і фізичної культури.
Угу.
Чи було це легко? Дехто не пройшов. Чи було це занадто важко? Думаю, що ні. Рівень складності був такий трошки вищий середнього. Але були ті ліцеїсти, ті кандидати, які, на жаль, не змогли стати ліцеїстами. Хтось за станом здоров'я, хтось не склав іспитів.
Ну, це, це зрозуміло, на це, цей ліцей, на, на цей, цей конкурс, це зрозуміло. Чи є навчальні заклади в Україні, можливо, на які рівняються, чи в яких переймали навчальні програми, дисципліни? Тобто все ж, ну, цей велосипед, скажімо так, він новий для Черкащини, для нашого міста, але ж є вже дійсно такі подібні заклади по Україні. На кого, можливо, рівнялися, в кого переймали досвід, наскільки це важливо, тому що вони вже пройшли цей етап.
Ну, дійсно, не тільки в Черкасах, а й в Черкаській області ми єдиний ліцей з такою спеціалізацією, але ввійшли в контакт, взаємодію і з військовими ліцеями, і е, познайомився з керівником військово-морського ліцею в місті Одеса, і з схожими ліцеями з посиленою військово-фізичною підготовкою з Переяслава, з, з Волині.
Угу.
Ну, ряд, ряд колег просив деякої, скажімо, методичної допомоги, організаційної, і щиро дякую, всі відгукнулись, продовжуємо співпрацю. Я надіюсь, що обміняємося і візитами, і познайомимося ближче, і колективами.
Я думаю, що з часом дійсно вони будуть вже переймати вас досвід, я принаймні це вірю, чого вам бажаю. А розкажіть, будь ласка, трошки про навчальний процес. Ми розуміємо, що це не класичний заклад загальної середньої освіти, що це ліцей, тим паче з конкретним напрямком. Як поєднується в собі от класична освіта, яку повинні здобувати діти в закладі середньої освіти, і саме з цим військово-фізичним напрямком, як тут відбувається поєднання, можливо, який там режим дня у дітей, як вони тут навчаються, оце поєднання звичайної загальної середньої освіти і саме спеціалізованої.
Поєднання нам зробити дозволяє час. Ми перебуваємо в ліцеї дещо більше, ніж звичайні учні в звичайних школах. Навчання в ліцеї розпочинається о восьмій годині ранку. Проходить, ми навчаємося за звичайною шкільною загальноосвітньою програмою.
Угу.
Після того, як закінчується програма, ми маємо можливість провести заняття самостійної підготовки. У нас є можливість використати цей час для гурткової роботи, для факультативної роботи, для екскурсій, заходів патріотичного виховання.
Угу.
Тому ми маємо змогу збільшити навчальний день. Користуючись цією нагодою, ми підсилили не тільки фізичну підготовку і не тільки військову справу. Ми розуміємо, що наш випускник повинен бути конкурентний на освітньому ринку. Тому рішенням педагогічної ради ліцею ми також підсилили основні предмети для вступу до вишів – це математика, це українська мова, це іноземна мова. І маємо надію, що це рішення принесе свій результат.
Ну, звісно, тому що через два роки у вас вже буде перший випуск, і дійсно треба е, на цьому акцентувати увагу. Які предмети чи дисципліни е, викладаються у вас е, саме в посиленому напрямку, окрім звичайних предметів, окрім педагог... окрім математики, яку ви згадували, які там військові спортивні предмети викладаються у дітей?
Захист України – це предмет, який в загальній програмі передбачено викладати тільки в десятому і одинадцятому класах.
Так.
Оскільки у нас десятий клас один і вони йдуть за цією шкільною програмою, ми підсилили цей предмет, але для восьмого і дев'ятого класу ми ввели ще курс за вибором військова підготовка.
Угу.
І вже на цьому тижні ми провели ряд занять, таким чином підсиливши якраз саме військовий напрямок.
Зрозуміло, дякую. Скажіть, будь ласка, сьогодні от, ви згадували про педагогів, хто долучився до вашої команди, це надзвичайно важливо, і згадали про військовослужбовців. Чи є дійсно ветерани серед цих, цих хлопців і дівчат, які долучилися до вашої, до вашої команди? І наскільки це важливо в навчально-виховному процесі, щоб діти на прикладі бачили отаких саме викладачів, отакий колектив сам, саме в цій, цій команді?
Ну, наразі в, в нашій команді, окрім мене, ще два учасника російсько-української війни. Це mm-hmm. мій заступник з виховної роботи і один з вихователів навчального взводу. Я дуже дякую їм, що погодились взяти участь і попрацювати в нашій команді. Маю надію, що коли ліцей почне набирати обертів, наших побратимів в колективі буде більше. От наразі нас троє.
Угу.
Решта викладачів, повторюсь, це дуже фахові викладачі загальноосвітніх і вищих навчальних закладів міста Черкаси.
Предметники, да.
Ну, пізніше ми будемо з ними знайомитися. Я маю надію, що результат наших ліцеїстів якраз це і засвідчить.
Пане Григорію, ну, очевидно, що якщо ми говоримо про посилену там військову підготовку, посилену спортивну підготовку, як в цьому напрямку відбувається, що це за, можливо, види спорту, це якийсь військово-прикладний спорт, я не знаю, він може бути, можливо, різний, чи діти мають на вибір займатися саме цим напрямком для того, щоб дійсно посилити свою фізичну підготовку?
Ну, як я вже зазначив, фізична культура у нас за посиленою програмою. А для того, щоб дати ліцеїстам можливість більш фізично розвиватися, ми зараз вже з понеділка ми запускаємо перший факультатив, пер, перш, перший гурток. Це буде гурток силових, силового виду спорту, це буде гурток рукопашного бою. Ми плануємо з наступного вівторка запустити пробний гурток безпілотних систем. Вже є домовленість, є інструктор. Але ми не хочемо бездумно запускати гуртки на власне рішення. Ми зараз вивчаємо запити, вивчаємо побажання самих ліцеїстів і хочемо, щоб рішення про створення гуртків було не тільки від керівництва ліцею, а й враховувало побажання як батьків, так і самих ліцеїстів.
Угу. Чудово, чудово. Чи є в планах, можливо, розвивати ту саму робототехніку? Це зараз дійсно на часі, і у нас є досить успішні навчальні заклади в місті, в області, де також можна було переймати досвід, і технологічний університет теж поряд, як то кажуть. Чи над цим не думали?
Курс робототехніки є в загальній програмі, але ми вже маємо домовленість з інструкторами сто вісімнадцятої бригади територіальної оборони.
Угу.
Дякую командирові бригади за допомогу.
І долучимо до цього курсу бойових пілотів. Я думаю, це буде корисно.
Чудово. Я мав наступне запитання, ви мене десь випередили з відповіддю, що чи планується дійсно співпраця з військовими частинами, з підрозділами Збройних сил України, Нацгвардією, іншими такими підрозділами. Я так розумію, вже співпраця є, і наскільки вона от дійсно така активна, чи матимуть діти якусь практичну діяльність, якісь практичні навички здобувати саме в військових частинах, не знаю, там, навчальних центрах і так далі. Оцей напрямок, наскільки ви розвиваєте?
Ну, в сюжеті наші глядачі могли бачити, першого вересня ми підписали меморандум з командиром військової частини Національної гвардії.
Так. Угу.
Дякую, це перша частина, яка, з якою ми підписали такий документ. Маю надію, що згодом такі ж меморандуми про співпрацю ми укладемо з усіма складовими сил оборони. Попередні домовленості усні вже є. Ми в процесі, і дуже приємно, що всі керівники складових сил оборони, до, до яких я звертався, дуже переймаються долею ліцею і готові підставити плече у вихованні наших ліцеїстів.
Чудово, от ви згадали за виховання, от наскільки вас саме, які акценти робите саме в патріотичному вихованні, які робите акценти у громадянській свідомості вихованців. І я думаю, що тут потрібна ще робота, я як теж освітянин, робота з батьками. От наскільки от тут поєднуєте оцей напрямок, патріотичний, виховний процеси.
Ну, рішенням міської ради ми носимо почесне ім'я захисників України, і це і є якраз от той основний меседж, який би ми хотіли донести до всіх і використовувати цей напрямок, власне, в виховній роботі.
Так.
Щодо батьків, мені дуже приємно, батьківський колектив дуже мотивований, батьківський колектив згуртований, хоча він ще тільки формується. І мені здається, що ну, підтримка батьків всіляка. Підтримка батьків дуже висока, мені приємно, от батьків тиждень пройшов навчання, майже ну, щодня по троє, по четверо батьків під'їжджають, цікавляться, як, хто, що.
Класно.
Маю надію, що з такою потужною батьківською підтримкою у нас процес піде краще, ніж у решти.
Скажіть, будь ласка, чи є серед дітей батьки, яких є учасниками війни, наскільки от це вплинуло також на вибір саме свого навчання? От зрозуміло, що там тато чи мама, коли на фронті, дитина бачить, орієнтується на це, тому, можливо, це також стало вибором майбутнього ліцею.
Так, таких ліцеїстів досить багато. Ем, Тому що, ну, окрім того, що у мене навіть є один ліцеїст, у якого і тато, і мама військові, обоє.
Вау.
Але е, Дуже багато ліцеїстів, у яких служать батьки не тільки в Збройних силах, а й в інших складових сил оборони.
Ну так.
Є діти, у яких батьки, на жаль, загинули в цій війні. Є діти-сироти, є діти, позбавлені батьківського піклування. Але на то, ну, сам наш ліцей, він якраз і створений для того, щоб діти таких категорій могли слідувати за своїм бажанням, слідувати
По своєму серцю, як кажуть, да, батьків.
дорогою своїх батьків.
А, знаєте, от сьогодні спілкуємося на таку важливу тему, от той заклад, який ви очолюєте, і у нас так суспільство все ж таки має певний поділ, та? Є дійсно хто в З С У, хто для З С У, а є дійсно ті люди, які, ну, в плані осудження в жодному разі шукають можливості там покинути країну, шукають можливості своїх дітей, зокрема такого віку, якими ви нині, нині опікуєтеся, для того, щоб вони не були в Україні, для того, щоб не потрапили, скажімо так, під ризик, зокрема, хлоп, хлопці майбутніми військовослужбовцями. От я думаю, що цей приклад створення самого ліцею і той навчально-виховний процес, який ви дійсно проводжуєте, він говорить про те, що Україні бути, і саме з таким, такою командою, як у вас, і з такими дітьми. От, от я думаю, що ті меседжі, які ви дійсно проводжуєте, вони надзвичайно важливі. І я дуже дійсно радію, що з того, що є такий заклад, я так емоційно перейнявся тими моментами, про які ви розповідаєте, про те, що ви говорите. А, можливо, такі перспективи, які бачення в майбутньому розвитку, так, ви частково вже згадували про співпрацю, частково згадували і про впровадження там спортивних гуртків, і про робототехніку ми говорили. Які отакі ще у вас плани на, на майбутнє, що собі плануєте? Можливо, навіть хтось побачить нашу програму, до когось може звернутися. Такі от є така можливість.
Дякую. Ці наші ліцеїсти – це дійсно майбутнє України. Це ті діти, які згодом будуть працювати на благо нашої країни. І я маю надію, що через певний час, можливо, в цій студії ми згадаємо когось із великих українців, який закінчить наш ліцей. А щодо перспектив, ми дуже вдало взяли старт. Він був непростим, але він нам вдався. Ми задали дуже високий темп, надіюсь, все буде добре, ми його витримаємо. Підтримка міської влади всебічна, на всі наші запити миттєва реакція, допомога, ми за це дуже дякуємо. Найближчі наші перспективи – це розширення ліцею і реконструкція того приміщення, яке стане власне приміщенням ліцею.
Угу.
Це дасть можливість мати і власні спортивні споруди, власні комплекси, власні класи.
Угу.
Також проектом реконструкції передбачений пансіон, який дозволить нам запросити ліцеїстів з інших міст нашої області і не тільки області.
Угу. Угу.
Тому перспективи є, роботи багато. Я думаю, у нас все вийде.
Що для вас особисто бути керівником, начальником такого навчального закладу? Одна справа, коли ви працювали як, як військовослужбовець, як ви з військовими дорослими хлопцями, дівчатами працювали, з, з курсантами, тому що ви мали час працювати в пожежній академії, ми про це з вами говорили, з, з тими студентами, які обрали військову підготовку на кафедрі Національного університету, а сьогодні ви з дітьми працюєте. От що, що для вас сьогодні бути керівником такого навчального закладу, наскільки от ви це <laughs> до цього, тому що ви обрали шлях, коли ще дійсно на конкурс, коли ви обирали цей напрямок. Що для вас бути, як для людини?
Ну, ви знаєте, коли е, міська рада приймала рішення про створення ліцею четвертого квітня цього року, я ще знаходився в лавах Збройних сил. Я навіть не знав про таке рішення відверто.
Угу.
Е, ну, так трапилося, що я змушений був звіль-, звіль-, звільнитися зі служби. Е, почувши про те, що оголошений конкурс, я взяв у ньому участь і я начальник ліцею. Що це для мене? Ну, в першу чергу, відповідальність. Е, це новий етап у житті, непростий етап, але перше, що я відчуваю на цій посаді, це величезна відповідальність і за долю цього ліцею, і за долю тих дітей, і за долю тих батьків, які довірили мені своїх дітей. Але маю надію, що досвіду вистачить, наполегливості вистачить, все у нас буде.
Цього вам також і бажаю. От, е, маєте можливість зараз звернутися, не знаю, до наших глядачів, такий у вас меседж, що у вас на серці, от, коли ми говоримо про дітей, які дійсно обирають сьогодні шлях. Ну, можливо, так складається, що вони не будуть військовими, можливо, так складається, що вони е, оберуть іншу свою професію в житті, але вони ж сьогодні обрали десь інтуїтивно, що вони хочуть бути захисниками України, тому що в цьому навіть в назві ліцею є, є цей меседж захисник, захисників України. От е, ваше звернення до наших глядачів, ваше звернення до тих, хто нас дивиться, можливо, для, до майбутніх е, ваших ліцеїстів, можливо, хтось ще вагається, де мені бути в Україні чи шукати шляхи виїхати. От наскільки важливо от, е, сьогодні бути тут, де ми є зараз?
Ну, ви справедливо на початку нашої розмови зазначили, що давати оцінку людям, які приймають якісь рішення, залишатися в Україні, не залишатися, це Як на мене, це крайня справа комусь давати оцінку.
Так, так.
Мені здається, що як би ми не розмірковували, а будувати цю країну нам і нашим дітям. Ну, нам трошки менше часу, дітям більше. І от саме ці діти, саме ці ліцеїсти, сам, саме ці, оця свідома молодь, яка обирає шлях захисників України, от за нею майбутнє. І правильно ви зазначили, чи стануть вони військовими, чи співробітниками інших силових структур, це вже не стільки важливо. Це будуть свідомі громадяни, патріоти своєї країни, які на будь-яких посадах, на будь-яких, вибравши будь-яку професію, зроблять все, щоб Україна процвітала.
І Україні бути, так?
Україні бути обов'язково.
Ви сьогодні не з пустими руками до нас прийшли?
Я дуже дякую вам за запрошення. Я привіз, привіз вам подарувати колективу е, ш, такий, е, скажімо, сувенірний шеврон нашого ліцею. Е, дуже дякую, надіюсь на співпрацю і від імені всього ліцею хочу подарувати вам отакий шеврон.
Дякую, дякую. Друзі, Черкаський ліцей з посиленою військово-фізичною підготовкою імені Захисників України. Начальник ліцею дарує нам ось такий сувенірний шеврон, пан Григорій. Я дуже дякую, що ми маємо можливість бути в цій студії. Звісно, програма така перша в нас вийшла, ви тільки стартував навчальний процес, але я вважаю, що вона дуже є емоційною, тому що я бачу, що наскільки ви любите, перш за все, свою справу, любите дітей, колектив, Україну, перш за все. І я вірю, що наша програма буде, хто її перегляне, знаєте, такою підбадьоренням. Підбадьоренням для того, що Україна є і Україні бути, тому що є, є такі хлопці, як ви, які і, скажімо так, віддали частину здоров'я для того, щоб повоювати. Тепер ви даєте своє надбання, свій досвід, свої вміння для дітей, які обирають і стали на шлях захисту України, захисників України. Тому, друзі, радію тому, що нашій розмові з паном Григорієм ми спілкувалися. Це керівник ліцею військово-фізичної підготовки захисників України, наш Черкаський ліцей, який нещодавно відкрився в цьому навчальному році. шістдесят вісім дітей зголосилося бути ліцеїстами цього навчального закладу. Це восьмий, дев'ятий та десятий клас. І я вірю, що Україні обов'язково бути саме з таким, такими дітьми, з такими викладачами, з такими керівниками. Бажаю всім міцного здоров'я. Україна переможе. До нових зустрічей.